Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чи є якась інфа про Дениса Єрмака, брата голови Офісу президента Андрія Єрмака, пише блогера Ростислав Шапошников, далі мовою оригіналу. До речі, автор плівок про брата Єрмака і корупцію загинув на фронті під Бахмутом. У дві тисячі двадцятому було опубліковано багато відео, як Денис розповідає, як має можливість впливати на президента Зеленського та Єрмака та проводить зустрічі щодо призначення на державні посади. Обговорювалися корупційні схеми. Як відомо, було відкрито кримінальне провадження, який результат розслідування. Остання інфа про Дениса. Андрій Єрмак написав двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять другого, що брат пішов на фронт, а у квітні дві тисячі двадцять другого одружився. Чому немає новини під слідства щодо плівок та корупції? Чи можна сказати, що голова Офісу президента Андрій Єрмак впливає на слідчі органи України, щоб не допустити розслідування корупції? Чи є це нормальна практика країн НАТО, де голова адміністрації президента блокує розслідування злочинів, запитує Шапошников. В той же час волонтерка Анастасія Михайльниченко зазначає наступне. Тут у мережі постало питання, хто такий Єрмак? Це запитання вчергове постало після того, як з'явилося повідомлення про таємну зустріч в Копенгагені, на якій, окрім Єрмака, були присутні представники так званого глобального півдня, до якого належать, зокрема, Китай, Індія, Бразилія і ПАР. Московію виносимо за дужки. Звісно, таємною ця зустріч назвати складно, бо про неї стало відомо відразу, як Єрмак попхався до Данії. Така собі таємність. Всі ми знаємо про мирні пропозиції, з якими до нас зверталися представники Китаю, Бразилії та ПАР. Ці мирні плани Україна відкинула, однак, як бачимо, є продовження. Оскільки ми не в курсі, що у дійсності відбувалося на цій зустрічі, ми ж пам'ятаємо, зустріч таємна, то кожен вигадує власні варіанти тем, які обговорювалися представниками цих країн. Можливо, Єрмак міг вмовляти китайців, індійців, африканців пристати на бік України, а можливо, навпаки, ці країни схиляли Єрмака до прийняття інших їхніх планів, тобто до здачі України. Звісно, другий варіант неприйнятний, і навіть якщо влада почне готуватися до мирних перемовин з московитами, ані суспільство, ані армія цього не підтримає. Однак, як би там не було, і щоб не означали ці таємні переговори, мене, як і багатьох українців, хвилює питання, хто такий Єрмак? Чи дозволяє його посада керівник Офісу президента самостійно проводити зустрічі з іноземними представниками і вирішувати питання, які мають відношення до безпеки України? Можна згадати, що Єрмак входить до складу ер ен бе о, однак навряд чи і це є підставою думати, що приналежність до цієї структури надає йому високі повноваження. Хіба що посаду керівника Офісу президента сучасна влада трактує як посаду президента номер два чи якось так. Правда, у Залужного на це своя окрема думка. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.